Лівий назустріч бити, Ваня. Коротко. Покажи лівий, удар лівий. Не стой, не стой, Ваня, не треба приймати на себе. Во-во-во-во-во, твоя робота ножками, Ваня. Все туди. І ушов. Не залишайся перед ним, не стой, не стой перед ним, Вань. Не стій, рухайся. Не стій. Підніми ручки вище. Рухайся, не стояти, Вань. Рухайся по сторонам. Рухайся, рухайся. І тут, і тут, да. Вийшов, вийшов, не стой. Ваня, не стоять, не стоять, рухайся ногами, да. І, і вибухай вперед відразу, да. Вийди, вийди отсюда. Ой. Ну, тут Адам вийшов відразу. Швидкість, Ваня, швидкість. Тут не треба, тут треба тяжко удар, да. Швидкість, швидко. І тут на ньому. О, і на ньому. Молодець. Не лізь, не лізь до нього, не тулись до нього, Вань, дистанція. Хвилинка ще. Порухайся, порухайся ногами. Назустріч. Дивись уважно живіт. Да, да, накидай. А тяжко. Вот так. Добавляй праву відразу. Рівняйся правою рукою. Зустрічай, зустрічай тут. Зустрів, вийшов. Не тулись, не тулись, Вань. Ножками, ножками все. Назустріч бий. Покажи одне, бий друге. Отак.
Тяжко, тяжко, Вань, туди. Ось так, витягуй на себе його. Да. І контратака. Да, ножки, ножки, все ножки, Вань. Вийди, вийди оттуда. Ножками, ножками, Вань. Ножками не зупиняйся ногами. Не зупиняйся перед ним. Розтягуй, розтягуй. Зустрічай. Зустрічай, що ти стоїш там. Зустріч лівою, лівий, правий, рівняйся, Вань. Треба стоять перед ним, Вань. Лівий, правий туди. Отак. Знову лівий, правий туди. Грузи. Зустрічай, не треба приймати на себе. Отак, і ноги, ноги, Вань. Відповідай, да, не стой без, без відповіді, не стій. Рухайся. Швидкість, швидкість, да, Вань, швидкість. І зліва назустріч випив. Швидко потягнув і лівий вперед. Лівий назустріч, Вань. Кулак довертай, ну відкритий все. Назустріч зліва бий. Не треба стояти, не треба стояти. Тут наліво. Отак. І знов лівий туди. Хорошо. Рухайся, порухайся, не стой. Ваня, не стой тут. Порухайся, порухайся по провалі. Ну, знизу апперкот зліва треба бити. А тяжко зліва. Ну, назустріч бий. Тут не треба стояти, Ваня, не приймай на себе. Підніми ручки, зібрано. Швидше, швидше, Вань, швидше. Не стой, чого ти став там на одному місці? Сам, сам назад. Лівий, правий туди.